Слава Україні! Сьогодні крутий день. Ми нещодавно анонсували наш збір для Департаменту контррозвідки Служби безпеки України. І один з наших підписників, Максим, побачив наш збір і відкликнувся, купив сам Starlink Mini і передав нам його особисто. Сьогодні хочеться подякувати конкретно Максиму за його позицію. Приємно, що на четвертий рік Великої війни в Україні є люди, які доєднуються до благодійних фондів, які доєднуються до волонтерського руху, вірять в Збройні сили, вірять в наші спецпідрозділи і, незважаючи ні на що, доєднуються до підтримки всіх вище сказаних. Окремо хочу подякувати кожному, хто дивиться нас, хто підтримує, хто допомагає словом, ділом, донатом. Це теж немало важливо. Тому що на сьогоднішній день благодійний фонд без донатів існувати в вигляді підтримки Збройних сил не може. Від усього колективу благодійного фонду «Новий час для України» хочу подякувати, сказати кожному і кожній вам велика вдячність за вашу позицію і за підтримку в першу чергу Збройних сил, а потім уже нашого благодійного фонду, який робить все заради життя, все заради збереження життя військовослужбовців. Слідкуйте за нами, підписуйтесь на наші соціальні мережі, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Це допомагає нам стати сильнішими. І пам'ятаємо, що в єдності наша сила. До нових зустрічей!